Боже, Боже, чому в мене такі, такі погані зуби? Це ж зовсім не той результат, який я очікувала. А знаєте, чому так трапляється? Тому що пацієнти наперед не продумують про даний можливий варіант. Ми ж вам пропонуємо зробити сканування ваших зубів, вашого природного положення зубів, вашого прикусу, вашої форми справжньої, натуральної, такої, яка вам надала природа. Дана процедура коштує лише всього тисячу двісті гривень, але ви можете абсолютно бути впевнені за результат в подальшому. Що ж вам дасть дана процедура? Ну, по-перше, це зафіксує стан ваших зубів на даний момент. І в подальшому, якщо у вас виникне потреба в ортопедичному лікуванні, ви зі збереженим файлом звертаєтесь до лікаря, і це значно упростить роботу стосовно виготовлення подальших ортопедичних конструкцій. Нагадуємо, дана процедура коштує всього лише тисячу двісті гривень, а у вас вже буде потужний інструмент для подальшого тотального протезування або для виготовлення одиничної коронки.